На південному заході Євразії, на узбережжі Середземного моря, в умовах сухого і спекотного літа та вологої і теплої зими утворилася зона твердолистих вічнозелених лісів і чагарників. Тут ростуть рослини, які пристосувалися до тривалої літньої посухи: кам'яний і корковий дуб, суничне дерево, лавр, олеандр, кипарис. Майже всюди ростуть гаї маслинових дерев, різні види сосен, особливо пінії із зонтикоподібною кроною, а в деяких місцях кипариси. Вічнозелених лісів збереглося мало, вони майже всі вирубані. Для Середземномор'я характерні не ліси, а зарості вічнозелених кущів, так званий маквіс. Тут переважають родючі коричневі ґрунти. Деяких тварин збереглося мало, трапляються лань, шакал, дикий кріль, безхвоста макака, дикобраз. Є багато плазунів, ящірок, змій, черепах. У горах водяться дикі кози і гірські барани. На південному сході Євразії зона перемінно-вологих мусонних лісів простягається в межах кількох поясів – помірного, субтропічного і субекваторіального. У цій природній зоні літо тепле і вологе, а зима прохолодна і суха. На родючих червоноземних і жовтоземних ґрунтах ростуть вічнозелені дерева – магнолії, лавр, низькорослі пальми, а також бамбук – найвища у світі трава. До них домішуються листопадні, зокрема бук, дуб, граб. Представниками тваринного світу є велика та мала панди, єнотоподібний собака, олень, леопард. З птахів поширені фазани, папуги, журавлі. Субекваторіальні перемінно-вологі ліси займають частину Філіппінських островів, а на півостровах Індостан та Індокитай і в Південному Китаї узбережжя морів і схили гір, що отримують багато опадів – понад півтори тисячі міліметрів на рік.
У цих вічнозелених лісах на червоно-жовтих ґрунтах ростуть пальми, багато мохів і папоротей. Біля підніжжя Гімалаїв розташовані тераї. Тераї або вологі землі – смуга заболочених лук, саван та лісів підніжжя Гімалайських гір на території Індії, Непалу та Бутану. Зона саван і рідколісся охоплює рівнинні частини півостровів Індостан та Індокитай і острова Шрі-Ланка. Тут, в умовах субекваторіального клімату на родючих червонобурих і червонясто-бурих ґрунтах, серед високих трав ростуть акації, пальми, мімози, баньян, а також тикове, сандалове і салове дерева. Тваринний світ досить різноманітний. Тут мешкають антилопи, мавпи і лемури, носороги, буйволи, слони. Уздовж річок полюють тигри та леопарди. Зона вологих екваторіальних лісів займає територію півострова Малакка, Великих Зондських островів, а також південь острова Шрі-Ланка. В умовах постійно вологого і теплого екваторіального клімату на червоно-жовтих фералітних ґрунтах розвивається пишна багатоярусна вічнозелена рослинність. В екваторіальних лісах Євразії ростуть велетенські фікуси, різні види пальм, хлібне дерево, мангове дерево, високі бамбуки, велетенські орхідеї з листям завдовжки чотири-п'ять метрів, деревоподібні папороті. Тваринний світ також різноманітний. Численні мавпи, носороги, дикі бики, тигри, малайські ведмеді, тапіри, варани, пітони. Тут мешкає багато видів птахів і комах.